Доброго дня. третє серпня дві тисячі двадцять третій рік. І я збираюся зараз виконати розливання вина з цієї пляшки. Її ємність п'ять літрів. Тут знаходиться вино сухе із лівадійського чорного. В останньому сезоні я ще раз дав шанс сухому лівадійському з певними відмінностями його виготовлення. І, власне, зараз хочу прийняти сам для себе рішення стосовно того, чи доцільно використовувати матеріал лівадійського, матеріал лівадійського для сухого, чи, в принципі, в мене вже стала думка про його надзвичайні здібності саме у десертному варіанті. От, зараз я виконую розливання і поділюся з вами своїми враженнями. Взагалі, в мене було цього лівадійського сухого близько дванадцяти літрів. У лютому, січні, значить, літрів шість було спожито, а окрема пляшка була поставлена на більш тривалу таку великооб'ємну пляшкову витримку. І, власне, зараз у мене дійшли руки до певного результату. Згадайте, що серпень та вересень минулого року у плані погодних умов були надзвичайно негативними, тому я вирішив дещо розвантажити свої лівадійські чорні. Таким чином, залишений врожай вже мав певну, певні кращі умови для достигання. А з того матеріалу, який я зняв, цукристість його становила дев'ятнадцять і шість десятих, я вирішив зробити отакий сухий лівадійський е, розе. От. Ну і, власне, що я зараз бачу. Ароматична складова надзвичайно потужна. Так, вона у плані насиченості та кількості складових ароматів вона не відрізняється від саме десертних варіантів, але там, там що дещо інші у десертних варіантах. Значить, по ароматиці, так, дійсно потужний сорт. Вино з нього в цьому плані не можна сказати, що воно відрізняється в гіршу сторону від більшості нормально виготовлених червоних вин. В плані танінів так, танінів тут майже немає, скажімо, якщо порівняти з тими самими популярними Мерло чи Каберне, то я б дав би на рівні півтора-два бали з десяти. Тобто оце розе, це в принципі, можна сказати, такий легкий варіант. Можна навіть сказати, що це жіночий, але за смаковими та ароматичними своїми профілями це досить вдале вино. Таким чином я роблю висновок, що дійсно доцільно використовувати лівадійське для виготовлення сухих вин, але в даному випадку я використовував ряд ферментів, про яких я вам розповідав Саме ці ферменти дозволили при такій не дуже вдалій кондиції для виноробства ягоді отримати у сусло ті переваги, які ними володіла саме шкірка лівадійського чорного, але ж ферментація відбувалася саме по білому способу. Все, дякую за увагу, до побачення.